Попереднє відео завалило мій директ. Якщо ви його не дивились, то додивіться поки це. А ті, хто хочуть побачити перше відео, заходьте до мене на сторіночку та переходьте у Reels. Ви обпеклись в самостійному налаштуванні реклами, і вона в кращому випадку відливається в нуль, якщо взагалі відливається.
Фейсбук міг би інвестувати в банановий бізнес, вони дуже класно роздають банани.
Нарешті ви розумієте, що вам потрібен спец. Починаєте пошуки таргетолога. Бачите ціни і такі.
Да ви що, сказилися?
Поставте лайк, у кого таке було. Дядя Вася. Той, що брат куми, вашого сусіда, знизу одногрупника вашого знайомого, рекомендую вам крутезного таргетолога, фрілансера. А, він ще й школу не закінчив.
Вартість його послуг в десять разів нижча. Цікаво, чому?
Тож ви погоджуєтесь, і на превеликий подив реклама працює і навіть дає якийсь результат.
На цьому моменті більшість фільмів обривається, і глядачі залишаються з хеппі-ендом.
Але саме тут ви починаєте розуміти, чому вартість послуг була такою низькою. Через місяць у фрілансера починаються іспити, і він тупо забуває на вашу рекламу. А вам вчухує щось про зміни у Фейсбуці. Ну добре, повіримо, подумаєте ви.
Ще через місяць після оплати ваших послуг він захворів і взагалі перестав виходити на зв'язок.
Дядя Вася, каже, чув, що його кинула дівчина.
Розлючені ви берете консультацію у нормального експерта. Він аналізує роботу попереднього майстра.
Якщо ви в цей час ще й на відеозв'язку, то ви можете побачити, як у клієнта з очей ллються сльози. Одна компанія на всіх і всюду, один креатив і той зроблений в PowerPoint дві тисячі третього року.
І це ж якось працювало. Як то кажуть, дурням везе.
Звичайно, таке буває не завжди, але я чую подібні історії дуже часто. Більш того, люди наступають на одні й ті ж самі граблі два-три рази, перш ніж зрозуміють, що треба йти до нормального експерта.
Якщо ви себе впізнали в цьому відео, то зберігайте, діліться з друзями. Також напишіть в коментарях, що саме вас бісить у фрилансерах.
Більше цікавого у мене на сторінці. Підписуйтесь.